Шевченківські лауреати сподіваються на підтримку мерії. Зустріч з міським головою Львова мали львівські письменники Роман Горак і Микола Гнатів. Цьогоріч вони стали лауреатами Шевченківської премії за 11-томник Іван Франко. Дослідники присвятили Каменяреві понад 30 років, а зараз розповідають, хотіли б співпрацювати із Харковом, де Івана Франка на початку минулого століття визнали академіком всупереч вказівкам Російської імперії.
Харківський університет, тоді очолив його Дмитро Багалій, прийняли рішення присвоїти Івану Франку таке почесне звання і цим здивували весь світ, бо всі боялися, цар нагримів, сказав нельзя, а тут Харків такий був відважний і зробив таку річ.
У досягненні домовленостей з харківськими колегами Роман Горак і Микола Гнатів сподіваються на підтримку міської влади.